Гейхера – це рід багаторічної трав'янистої рослини, яка на зиму не скидає листочки свої, яка літом і зимою ось такими прекрасними листками. Їх налічується в роду їхньому більше 500 видів. <laughs> Просто так цікаво написали, ну, озвучувати не буду. Ознайомтеся з цією рослиною, це просто крута рослина, вона повинна бути в кожному садочку. Тим паче, що ця рослина полюбляє тінь та полутінь. Тому вона прекрасно росте під будинками, десь під деревами, де нічого не росте, але ви хочете, щоб росла рослинка. Тому придивіться до цієї рослинки, вона ще й цвіте. Ось, наприклад, оця квітне таким яскраво-червоним кольором, тому що по листочках видно. Вона гарно з насіння сходить, черенкується, раз у декілька років її можна черенкувати. Як черенкувати чи розділяти кущ, як буду розділяти кущ, в наступних відео я вам покажу. От тому от так, дуже гарна рослинка, придивіться до неї. Дякую за коментар.